Чи дівчата, ті, про кого варто заспівати. Літо в горах швидко мине, пройдуть роки, зміниться все, та лиш пам'ять сюди повернеш, згадаємо друзів, душа оживе, що таке у таборі без співу, без якого в світі неможливо. Візьмемо гітару і підемо у альтанку, будемо співати аж до ранку. Візьмемо гітару і підемо у альтанку, будемо співати аж до ранку. Літо в горах швидко мине, пройдуть роки, зміниться все, та лиш пам'ять сюди поверне. Згадаємо друзів, душа оживе.
Можете сфоткати мене?